Знаєте, я дуже втішений тими процесами, які зараз відбуваються в Україні. Я був більш стурбований тоді, коли була така нагода для України, абсолютно не приклавши жодних зусиль, абсолютно нічого не зреформувавши і нічого не змінивши ні в нашому суспільстві, ні в нашій державі, підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Проблема полягала б в тому, що українське суспільство далі намагалося б, далі очікувало б якоїсь манни небесної від Європейського Союзу, дуже швидко, напевно, розчарувалося б від того, бо тої манни ніколи не буде і ніхто її не отримає. І вони би розчарувалися Європою. І це б було, напевно, останнє розчарування українського суспільства. І далі, я, чесно кажучи, великої перспективи не бачу. Тобто там якось дуже туманно воно все виглядає.
Нас, як турків, тримали би на порозі до Європи, так?
Ну, ніхто би нас не тримав би, все залежало б знову ж таки від нас, але оскільки ми нація така досить пасивна, і ми нація досить така, яка дуже любить багато мріяти, а мало працювати і мало системно працювати, тобто ми такі от, ми не любимо якихось чітких програм, ми не любимо якихось чітких графіків, ми любимо, ми такі барокові люди. От нам так подобається, а це нам не подобається, а тут ми такі сентиментальні, а тут ми хочемо відпочити. Тобто, розумієте, ніхто би не тримав, але ніхто би і не тягнув. Тобто, дивлячись на політичне і державне керівництво України і аналізуючи поведінку суспільства, я боявся, що саме Янукович буде тим головним євроінтегратором і головним дискредитатором, так би мовити, того європейського вектора. І, напевно, я зараз скажу якусь дуже крамольну думку. Мені здавалося, що коли Янукович підпише угоду про асоціацію, <clears throat> то наша ялова опозиція, яка не має ніякої стратегічної програми, яка не має сили, яка всі зусилля покладає на те, щоб ніхто з цієї трійці не вибився, так би мовити, на цій дистанції, вона би нічого не зробила з цим режимом, з цим державним режимом. Маючи підтримку, тобто фактично легітимізацію з боку Європейського Союзу, і маючи фінансову підтримку з боку Європейського Союзу, цей режим був би, ну, напевно, вічним. Принаймні, Віктору Федоровичу гарантований був би другий термін.
Були б ви його радником, він би так вчинив. Чому він цього не зробив? Таку, перепрошую, дурницю вчинив.
Ви знаєте, от мені здається, що Віктор Федорович не є самостійною людиною, і це досить давно помітно, тобто він робить дуже дивні заяви, в яких годі угледіти <clears throat> хоча б якусь логіку.
Тобто ми чули від нього риторику про те, що іншого шляху, окрім Європейський Союз, в Україні більше немає. Він проводив наради своєю партією, казав: ми рухаємося однозначно в Європейський Союз, хто проти того, встаньте і вийдіть. А він дуже був таким запеклим євроінтегратором. Тобто і всіх нас склалося таке враження, що, можливо, він дійсно отримав страх, а він дійсно людина боягузлива, і він має величезний страх перед тим, перед Путіним і перед Росією, перед тою моделлю. І він налякався Путіна і однозначно вирішив вдатися про захист і допомогу з боку Європейського Союзу. На жаль, він далі торгувався. І в мене склалося, знову ж таки, таке враження, що він не самостійно або не одноособово приймав ті рішення, а він не одноособово приймав рішення про те, що євроінтеграції не буде, що її треба зупинити. Було кілька центрів в самій Україні і, напевно, основний такий центр впливу знаходився поза межами України, і прикладом цьому або доказом тому є його три зустрічі з Путіним, після яких він кожного разу спочатку легко міняв свою позицію, а потім кардинально змінив свою позицію і заперся.
Що далі?
Ну, далі, знову ж таки, я хотів би сказати ще таке, що оцей період, який зараз настав, в цю фазу, яку вступила Україна, вона є надзвичайно важлива. Через те, що люди, якщо вони борються за щось і чимось жертвують, принаймні прикладають зусилля, вони це більше цінують.
Особливо, якщо це молоді люди.
Особливо, якщо це молоді люди. Тобто тут є дуже багато позитивів, знову ж таки, це звучить дивно, але це дуже багато позитивів від тої ситуації, яка склалася після непідписання Україною угоди про асоціацію. Перше, ми, в основному політики і активні громадські діячі, ніхто не вірив в те, що наша молодь має такий потенціал. Що молоді люди здатні на протест, що молоді люди взагалі здатні вийти з барів, пабів, з дискотек, з стадіонів <clears throat> і прийти і зайняти активну громадянську позицію.
Стадіонів.
Тобто це перший вислід, неймовірно позитивний. Другий неймовірно позитивний вислід – це те, що ці зараз демонстрації багатотисячні, вони демонструють, що в Україні є дуже сильний потенціал для того, щоб поміняти владу. Добре. Але дуже важливо тепер є, щоб ми поміняли не тільки владу, але поміняли саму систему.
Тобто системні зміни є вкрай необхідні для України. Без системних змін у нас знову відбудеться зміна персоналів і все залишиться на тому самому рівні.
А хто і як може поміняти системні зміни?
Тобто тут тепер дуже складне питання тих конкретних механізмів. Тобто зрозуміло, що опозиція, на жаль, не має ніякої стратегічної програми і не має розробленої, продуманої тактики. Тобто ми бачимо якісь спорадичні дії, ми бачимо спорадичні заяви. Чим більше журналісти запитують трьох лідерів опозиції про те, чи маєте ви план, вони всі бадьоро відказують, що ми маємо конкретний план і так далі, тим більше ми переконуємося в тому, що такого плану не існує. Я стежу уважно за різними заявами, за різними думками і в соціальних мережах, і в засобах масової інформації різних громадських і політичних діячів. І мені здається, що зараз має бути створена якась громадська рада. Громадська рада, в яку мають увійти представники опозиції, представники основних партій, і мають увійти представники цього молодіжного руху, це що є надзвичайно важливо. Але дуже важливо, щоб там були також представники влади. Тому що те, що, наприклад, вчора відбувалося, оцей фальшивий штурм адміністрації президента, невідомо чого, невідомо як, і те, що ні влада, ну, можливо, вони це навіть самі інспірували, ні опозиція не могли опанувати такою, ну, невеликою порівняно групою людей, але дуже агресивних, засвідчує, що в нас може пролитися і навіть кров. Ніхто не зацікавлений в тому, щоб пролилася кров, тому що ніхто не має достатньо сили для того, щоб або залізною рукою закрутити всі гайки і встановити тут авторитарний режим, встановити тут диктатуру, це є неможливо. Це тільки дурень може про таке мріяти і таке думати. Ні опозиція не може опанувати ситуацію в країні, тому що, по-перше, тут є дія, знову ж таки, географічний принцип. Тобто влада, напевно, цієї проєвропейської або проопозиційної України не буде поширюватися на Донбас і не буде поширюватися на Південний Схід.
Ну, серед тих сумних прогнозів, які можуть здійснитися, ми говорили вже і з паном Макарчуком попередньо, і з паном Марком трошки зачіпали. Та й Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», говорив, що один з варіантів – це розкол України. Якби перенесення центру, що Львів хоче революції Європи, а Схід хоче Росії, і от хороший момент для того, щоб по Дніпру чи по Збручу, чи як там щось зробити, так?
В принципі, цей варіант, як на мене, найбільше в руках Володимира Володимировича Путіна.
Без сумніву, такий варіант є, на жаль, є можливий. Знову ж таки, ці дві частини України є дуже різні. Я як історик можу стверджувати, що я, от, досліджуючи політику пам'яті, досліджуючи колективну історичну свідомість, місця пам'яті, особливо хочу сказати, що величезною проблемою, величезною помилкою і нашого президента Ющенка, і багатьох українських політичних діячів були спроби побудувати українську, модерну українську ідентичність виключно на історичній ідентичності і за основу цієї історичної ідентичності взяти західноукраїнський варіант. Тобто місця пам'яті, які творять нашу ідентичність, об'єднують в нас в цей такий великий колектив, в таку уявлену спільноту, вони, на жаль, між Сходом і на Сході і на Заході України є не просто різними, вони є антагоністичними. І я постійно алярмував з цього приводу і казав, що не варто виносити в ранг державної політики і намагатися засобами державними механізмами нав'язати якійсь частині одну єдину, тобто всій Україні нав'язати одну єдину модель історичної пам'яті або історичної правди. Тепер ситуація виглядає, на жаль, дуже несимпатично і дуже загрозливо. І тому ми ж розуміємо, що люди на Сході і на Заході України в основній своїй масі залишаються <clears throat> досить інертними <clears throat> і залишаються досить пострадянськими. Тобто вони мають, що стосується якихось таких поглядів на основні цінності, це досить гомогенне суспільство, яке однаково дивиться на одні й ті самі проблеми, і на вихід з цих проблем вони мають досить однакові, досить подібні погляди. Що різнить ці регіони? А різнить їх історія. Історія не є те, що є насущне, те, що є на порядку денному. І мені здається, що якщо засоби масової інформації перестануть аж так маніпулювати цими історичними подіями, історичними персоналіями, хоча це, знову ж таки, мрія через те, що засоби масової інформації Росії, які є, покривають цю країну і так далі, вони будуть далі продовжувати маніпулювати. Важливо це є, щоб звідси, з України, не йшло контрагітації, тому що це буде ділити і колоти цю Україну.
А чим би ви об'єднували Україну, особливо в цей момент, коли може відбутися велика геополітична спекуляція щодо різних частин України?
Ну, єдине, що може об'єднувати всю Україну, це спільний добробут і спільне світле <laughs> майбутнє.
Може, євроінтеграція?
Знову ж таки.
Всі народи, які йшли на захід, добре живуть.
Власне, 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 власне.
Болгари пішли на захід, угорці пішли на захід, і нормально. Головне дійти до моря, так?
Так, тобто це надзвичайно позитивна ідея, і зрозуміло, що наші публічні інтелектуали мали б дуже активно і інтенсивно працювати в цьому напрямку. А, на жаль, ми чуємо дуже часто також від наших публічних інтелектуалів про якісь ефемерні загрози, котрі виходять з боку Європейського Союзу, про те, що ми комусь дуже потрібні, що нас хочуть, я не знаю, всіх зробити геями, лесбійками і ще невідомо що, що Європа бездуховна, що Європа не має цінностей і так далі, і так далі. Тобто, дивлячись на українське суспільство, я хочу сказати, що нам до європейського суспільства з точки зору толерантності і панування якихось моральних принципів нам ще дуже довго тягнутися. Тобто ми, на жаль, є такою типовою пострадянською територією, з такою типовим таким пострадянським інерційним мисленням, і нами дуже легко маніпулювати.
Пане Расевич, про який розвиток подій ви мрієте? Можете зізнатися?
Я мрію про такий розвиток подій, що нарешті в Києві, ну, ось те, що зараз відбувається, ці всі масові протести, вони дійсно дуже потрібні. Я це відчув, коли був на конференції у Вільнюсі, і ця конференція початково планувалася як такий євротріумф України, бо всі думали, що буде підписана угода про асоціацію. Але ми приїхали, і було вже зрозуміло, що Україна ніякої угоди не підпише. Тому панувала така, ви знаєте, повна апатія. І коли почали приходити перші смс-повідомлення до учасників, українських учасників про поза 100 тисяч мітингувальників на Майдані у Києві, атмосфера радикально помінялася. Мені здається, що оці протести, оці прояви громадянської позиції, масові прояви громадянської позиції треба використати ефективно. Для чого, знову ж таки, треба, напевно, створити громадську раду, у яку ввійдуть представники опозиції, представники влади, але представники опозиції не тільки ті троє, котрі постійно фігурують і хочуть узурпувати, і конкурують, знову ж таки, між собою. Але це має бути дуже широке представництво. В основному це мають бути також представники молоді, це мають бути громадські діячі, як люди, які мають авторитет у суспільстві. І треба насправді домовлятися. Тобто домовлятися треба про такі речі. Я вважаю, що уряд цей має піти в відставку.
Я вважаю, що треба, щоб президент Янукович не може далі обіймати цю посаду, знову ж таки. Але треба оцей механізм розведення, тобто безвладдя в Україні знову ж таки не може бути. Тобто треба продумати поетапно, коли відправляється, в першу чергу це, напевно, все-таки відправка в відставку уряду. Наступне, це треба буде вирішити питання з президентом і призначити нові вибори. І після того, як буде обраний президент, треба буде призначити нові вибори Верховної Ради. Тому що цей склад Верховної Ради, він є настільки корумпований, настільки скомпрометований. Вони вже десятки разів переходили з однієї політичної сили в іншу, і їм просто довіри до них немає.